Мамо, мені потрібно з тобою поговорити, сказала Оля, зупинивши чайник, який вже ось-ось мав закипіти. Інна Іванівна, її мама, сиділа біля вікна і, як завжди, в'язала, наче чекала цієї розмови. Про тата? Спокійно запитала вона, не піднімаючи очей. Ти знала? В очах Олі спалахнув вогонь. Мамо, він має іншу жінку. Вони разом уже, мабуть, роками. У нього є ще діти. Як ти можеш просто мовчати? Мати зітхнула, поклала в'язання на коліна і подивилась на доньку довгим і втомленим поглядом. Я знаю, знала давно. Вона з ним уже 10 років. Дівчинці їхній 7. І ти жила з цим? Терпіла? Як? Навіщо? Оля вже не стримувала сліз. Ти ж сильна. Я завжди думала, що ти сильна. А ти думаєш, сила це грюкнути дверима? Піти, залишивши після себе попіл і крики? Я не пішла не тому, що боюсь, і не тому, що люблю його так, як колись. Я залишилась, бо життя – це не кіно, Олю. Я знала, що якщо я піду, він почне нове життя. А я, а ти, а твій брат, який тоді ще школу закінчував. Я не хотіла, щоб ви росли без батька, і не хотіла, щоб та інша жінка отримала його повністю. Я вибрала боротися мовчки. За вас, за те, щоб у нашій оселі було світло, а не розруха. Я дала йому вибір, і він зробив його. Він повертався додому, до нас, до мене. Але хіба це не приниження? Прошепотіла Оля. Бути другою, хоча ти перша. Я не друга. Я його дім, а вона втеча від реальності. Там він відпочиває, а тут живе. Та й ти думаєш, їй легко? Вона завжди в тіні, завжди чекає. А я не чекала. Я була, я є. Оля мовчала. Те, що вона почула, ламало її уявлення про матір. Але водночас змушувало по-іншому на неї подивитися. У її словах не було слабкості, там була тиха гідність. А як же твоє щастя, мамо? Ледь чутно прошепотіла вона. Моє щастя – це ти і твій брат, і те, що я змогла пройти крізь це все, не зламавшись. Я обрала залишитись не через безсилля, а через любов, справжню, не до нього, ні, до вас і до себе. Бо я знаю, хто я, і цього ніхто не може забрати. Оля сиділа мовчки, у її серці боролися гнів, образа, здивування і повага, така гірка, зріла, пізня, як осінній мед. І вперше вона побачила в своїй матері не просто жінку, а цілий світ.